У нас сьогодні саме знаменна подія, яка ще раз наголошує, що Ізмаїл – це не друге місце в Одеській області. Воно не перше, але не друге. Сьогодні в Одеській області такі події відбуваються тільки в місті Ізмаїл та в місті Одеса.
Ярмарка вакансій – це якраз таки той день, ця можливість, коли роботодавець і майбутній працівник можуть поспілкуватися віч-на-віч. Для того, щоб ми на сьогоднішній день піднімали з вами економічне зростання в нашій державі і наближували перемогу, кожна особа має якраз таки знайти ту роботу, це працевлаштування, яке буде більш задоволеним для себе.
Відбувається надзвичайно важлива, я б сказав би, унікальна і, сподіваюся, традиційна подія. Це толока, яка активізувала всю громаду в форматі ярмарки вакансій і в умовах воєнного часу це надзвичайно важлива подія.
Ярмарок вакансій – це дуже важливий захід, особливо для нас, для студентів.